Вітаю! Якщо ви завітали на це відео, вас неодмінно зацікавив курс Scratch Junior. І не дарма, адже у ньому відкривається безліч цікавостей для розвитку вашої дитини. Ось лише частина навичок, що опанує ваша дитина в процесі курсу. Це вивчення блокового програмування, створення ігор, анімації персонажів та все, що з цим пов'язано. Коротко про саму платформу. Кожна гра на базі Scratch Junior розробляється в два етапи: етап візуального та етап функціонального програмування. Етап візуального програмування – це підбір персонажів, інтерактивних елементів та навіть фону. Тут ваша дитина зможе дати волю своїй фантазії та створити власний дизайн гри у рамках конкретного завдання. А далі настає час змусити наших персонажів рухатись, стрибати, реагувати на дотик та таке інше. І це вже наступний етап – етап функціонального програмування. Тут за допомогою блоків ми маємо описати, що буде робити персонаж, коли, наприклад, гравець натисне клавішу на клавіатурі, чи коли він доторкнеться ще до якогось об'єкту, створюючи таким чином унікальні ігрові механіки. І як тільки ці два етапи будуть втілені, діти зможуть у повній мірі насолодитись власноруч створеною грою, роблячи те, що ми всі так любимо. Граючи. І ще, кожне заняття, тематика гри різна, різні завдання і, як наслідок, різноманіття досвіду для вашої дитини. Тож приєднуйтесь, пригоди зі Scratch Junior вже чекають.